Привіт, мої любі вихованці! Я вас вітаю на своєму відеозанятті. Ми продовжуємо дистанційне навчання. Тема нашого заняття – розвиток музичного слуху. Сьогодні я вас познайомлю з таким поняттям, як музичний слух та як правильно його розвивати. Також познайомлю вас з однією вправою, яка вам допоможе запам'ятати положення кожного інтервалу. Приготуйтесь, будь ласка, до заняття, прийміть співацьку позицію і починаємо. Музичний слух – це можливість людини повноцінно сприймати всю палітру твору і вміти правильно її відтворити. Музичний слух може даватись і від природи, і від наполегливих щоденних тренувань. Деякі поради для розвитку музичного слуху. Слухайте та аналізуйте музику. Бажано, щоб це були твори мелодичні. Співайте гамму. Для цього вам потрібен інструмент, або якщо немає, обирайте на комп'ютері програму «Піаніно онлайн». Слухайте звуки, які вас оточують, будь то спів пташки або звук вашого будильника. Спробуйте відтворити на тій же висоті. Частіше підспівуйте відомим співакам, копіюйте їх прийоми. Зараз я покажу, як можна розвивати слух у домашніх умовах. Для цього можемо використовувати піаніно або, якщо у вас немає, застосунок «Піаніно онлайн» на вашому комп'ютері або телефоні. Співаємо від нотки до. До, до, ре, до, мі, до, фа, до, соль, до, ля, до, сі, до, до. Тепер зверху вниз. До, сі, до, ля, до, соль, до, фа, до, мі, до, ре, до, до. І тепер співаємо окремо кожний інтервал. Наприклад, інтервал терція. До, мі. Інтервал кварта. До, фа. Інтервал квінта. До, соль. І повторюємо весь час. Інтервал секста. До, ля. Інтервал септіма. До, сі. І октава. До, до. Співаємо вправу на розвиток музичного слуху.
Прима, секунда, терція, Кварта, квінта, секста, септіма, октава. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма, октава.
Тепер сольфеджуємо.
До, до, ре, до, мі, до, фа, до, соль, до, ля, до, сі, до, до, до. До, до, сі, до, ля, до, соль, до, фа, до, мі, до, ре, до, до, до.